Ця дивна книжка в темній обкладинці і ще й зі скелетиком. Цікаво, про що в ній розповідається і про кого? Давайте відкриємо її і дізнаємося. Павел Павляк «Костик шукає друга». Я загубив зуб. Гадаєте, що це дурниці? Але в моєму випадку це справді серйозна проблема. Маленькому, негарному скелетику важко знайти друзів, а без одного зуба я здаюся таким жахливим, що мене до кінця світу чекають хіба що забави із хвостиком. Тому, коли одного дня я побачив дівчинку, яка закопувала в землю зуб, то аж завмер. Я кахикнув, щоб її не злякати, і запитав, чи може вона віддати цей зуб мені, бо завдяки цьому я був би менш потворним. Але дівчинка відповіла, що він їй потрібен, бо якщо вона закопає зуб, здійсниться її мрія. А тоді глянула на мене, засміялася й сказала, що без зуба я виглядаю справді жахливо і що вона віддасть мені свій, якщо я допоможу їй знайти друга, бо це й була її мрія. Узяла мене за руку, і ми побігли. Вона сказала, що хоче показати другові галявину й веселку, хоче, аби він відчув запах мокрих трав, познайомився з її мамою й побачив, де вони живуть. А тоді вони підуть удвох до моря. Там вона розповість йому про незвідані острови, до яких колись вирушить. Вони гомонітимуть без кінця про великі секрети, мрії та інші дуже важливі речі. Мені сподобалося все побачене, і я подумав, що теж хочу їй щось показати. Узяв її за руку, і ми подалися в інший бік. Ми помандрували до парку, слухали музику і прогулювалися моїми улюбленими місцями. Я показав їй велику бібліотеку із книжками, які я досі не встиг прочитати. Тоді ми пішли шукати метеликів, що сплять між гілками, а потім дівчинці треба було повертатися додому. Вона сказала, що дуже рада познайомитися зі мною. Запитала, чи ми побачимося завтра. Я відповів, що так, і пообіцяв чекати на неї тут. І знаєте що?
Зуб я їй віддав, бо, здається, уже знайшов те, що шукав.